Вітаю вас, малята! Я сьогодні купила кавун, а він якийсь дивний. Щось в ньому не вистачає. Ви мені не скажете, що саме в ньому не вистачає? Так, це ж кісточки. Солодке сонце в м'якоті дрімає, випльовує кісточки чи проковтни. Були скибки, і раптом їх немає. Десерт найкращий літом — кавуни. Ми вже з вами визначили, чого не вистачає у цьому кавуні. Тож давайте додамо кісточки до нашої гарної скибочки кавуна.
Для того, щоб додати кісточки до кавуна, нам знадобиться аркуш паперу, на якому заздалегідь намальований кавун без кісточок, дощечка та чорний пластилин. Відриваємо від пластилину ось так невеличкий шматочок і притискаємо на порожніх ділянках нашого кавуна. Ось так. І розплющуємо цей шматочок пластилину.
Ой, який кавун гарний ви зробили, як справжній. Пішла я його скуштую. А вам до побачення, до нових зустрічей!